Збираємо манатки. Іду на острів записувати пісню.
Дось, ти що, пісню йдеш записувати цю?
Ну да, скільки вже можна сидіти мені кашлять.
Ну, мені кажеться, вона важка ще на голос, ти ж переболіла.
Мам, ця пісня в будь-якому случае важка. Ну, я її на лайті заспіваю, вдруг комусь понравиться.
Ти яка? Давай, удачі.
Перед тим, як йти знімати, я хочу дещо показати. Я сьогодні не на велику буду, но... Ось о! Діловезні гріпсики! Тепер сідаю їхати, начебто на мотоциклі, чесне слово. Наскільки удобніша просто тема. Діма, тобі привіт. Нана. Всю Нану покажу. Вона лежить, віддихає. Ума, а що ти лізеш? Ума то захоче йти за мною, та. Ну, Умочка, я сама схожу без тебе. І Браун плюситься теж. І Нана вже встала, наготовилася. Ось гордость нашого подвір'я – це квочка, яка висиділа трьох курчат. Ви там всі писали мені, що нравиться мій контент, що він душевний, там туди-сюди, да? Мені так приємно, звісно. І раз уж так, то показую все, як вона є. Хто дивився мене в прошлому году, може <laughs> бачив, може повне, як я там на камеру дудляшила бузиновий шмурдяк. Так от, і ще одна заготовка. Цей год уже 60 літрів. Мати мені помагала. Треба буде поздувати його сьогодні, щоб не позривало. А ще, взагалі, ніхто в мережі про це не знає, але я осінню вирішила до річки зробити тут алею із акацій. Ну, вони всі прижились, як бачите. Ну, хочу позадаватися зараз. Хочу позадаватися ось цим. Прижилося акаційка. Год через 15 буде тут тіньок. Ще чим хочу позадаватися, це тим, що мої сусіди разом з моїм батьком зробили тут переходик такий. Ну, ще мені тут треба, правда, поубирати ось. Ти попадеш до мене на канал.
Фу, удали.
Я не буду це удаляти. Чого ти сюди взагалі йдеш?
Фу, кажу.
Ти? Це моя територія.
Секрет.
Це моя територія.
Фу, удали. Фу.
Духи. Бо я чувствую, що мене тут з'їдять. Ще, правда, не ніч. Просто для антуража і для повного погруження треба було, щоб була ніч. Подивіться, яка красота, вообще, так красиво, просто не передать. Коротше, авансом, поки треба зафіксувати це состояние природи і звуки, ви чуєте це вообще? Співаю вам про зорі, як очі дивляться скрізь на нас, серце не хоче Що промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, коханий, мрій кришталевих цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, луки і доли зазеленіли враз, вірю ніколи, щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, коханий, мрій кришталевих цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти.
Спасибо вам. <laughs> Фу. Спасибо вам, що мене дивитесь. <laughs> У мене зараз чуть-чуть малесенькі канікули, а потім практика починається в клініці, буду робити. Пожелайте мені удачі в бою. По наитию буду вам знімати далі. Може, будуть грустні пісні, бо в мене будуть отходняки після роботи. Пішла я їсти, бо вже роблюся зла. Блін, ну тут просто настільки красиво. Я на камеру буду знімати, я вам це не передам. Ну що тут, ну тут не так ясно. Все. До скорых встреч! Пока!